Друзі, сьогодні на каналі буде знов розпаковування посилки з Temu. Це ще один таємничий пакунок. Хто не знає, в мене є рубрика на каналі, де я замовляю посилки з Temu, але не пишу в описі, що це конкретно, що саме, що це таке. І розпаковую для вас на відео. На пошті їх не розпаковую. Поїхали. Що нам сьогодні прислали китайці? Трошки пожмакана така упаковочка номер один. Трошки така от упаковочка. Зараз я дістану, бо вона сама відкривається. Під номером два пожмакана. І що в нас ще? І от така штука не пожмакана. Все, більше нічого не. Добре, поїхали. Почнемо, напевно, з найпростішого аксесуарчику ось такої штуки. Що це таке? Це еспандер для руки з регульованим натисканням. І більше того, тут ще є і лічильник, от, який можна оновити, скажімо так. Ставити його на нуль, і воно буде рахувати натискання. В чому нюанс цієї штуки? Регулюється ступінь, скажімо так, зусилля від десяти до ста кілограмів. От зараз я поставлю приблизно половину. О, це от є п'ятдесят кілограмів. Це вже відчувається достатньо нормально. От, ось така штука, щоб можна було трошки руки тренувати. І бачите, воно рахує тільки тоді, коли ти дожав, скажімо так, пружинку до кінця. Лівою рукою це вже робити не так зручно. От, люфт мінімальний, скажімо так, тому ось така штука достатньо прикольна. сто кілограмів, напевно, я навряд чи тут зроблю. От, а от десять, можливо, двадцять до п'ятдесяти нормально, правою рукою. От, ось така от штука для тренувань. Це коли там сидиш, робити нема чого, то можна погратися. Поїхали далі. Так, давайте другу посилочку. Оце у нас друга отака коробочка. Тут можна також одразу побачити, що це таке. Ну, це є е, протигаз. Давайте його розпаковувати і дивитися, що тут є всередині. Значить, всередині у нас є ось така штучка. Всередині у нас є ось така штучка. І всередині у нас є ось така штучка. Бумажечка, інструкція, це нам не потрібно. Подивимось, чи не постраждав, скажімо так, сам протигаз під час транспортування, бо коробка була пожмакана. Так, протигаз не постраждав. Ось така крутецька маска, скажімо так. От, і є запакований фільтр.
Фільтр, думаю, поки розпаковувати повністю не буду ставити. От. Ну, ось така от масочка. Матеріали достатньо приємні на ощуп. Оця штука викручується і вставляється сюди от фільтр цей запакований. Так, тепер чи вставляти його, чи не вставляти, скажімо так. Ну, я думаю, що хай поки так полежить, а потім ми його ставимо. Ну що, ось така масочка, і до неї ось такий фільтр. Ось так це виглядає. По боках є ще, скажімо так, місця, де можна поставити фільтри інші. От. Це, я так розумію, полікарбонат. От. І ось такий протигаз. Е, на запитання, на що він потрібен. От, ну, це, скажімо так, для е, деяких ремонтних робіт. І, скажімо так, в принципі, потрібно, щоб він був на хазяйстві під час війни, скажімо так. Так, добре. З цим розібралися, давайте йдемо далі. А, остання коробочка. Давайте подивимося, що в ній. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, що там я замовляв ще. Зараз подивимося, що нам там не запаковували. Що нам там не запаковували? Ага, угу, згадав. Не дивіться, дві такі ручечки. Ось так виглядає коробочка. Потім є ось така штука, прикольна. Якесь колесо. Написано A B S Wheel. Так, далі. Є ось така трубочка. Давайте одразу збирати. Це надягається сюди, це надягається сюди. Це робиться ось так. І все. І крутілка готова. А це крутілка для чого? Для преса. Ось така штука. Тобто, хто знає, то ви стоїте, впираєтесь і катаєте. Так, що до неї ще в комплекті? До неї в комплекті ще така якась штука. Я думаю, що це просто для транспортування в коробці поклали. Так, на цьому поки все. По цих посилочках, тобто отакий тренажерчик спортивний. Потім спортивного ще ось такий еспандер для рук, скажімо так. І є ще у нас протигаз. Ось така штука. Супермаска. Так, добре. Друзі, на цьому поки все. Нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Е, обов'язково вам скину всім посилання на те, що я придбав, якщо це ще не розпродано, в описі до даного відео. Е, не забуваємо донатити на З С У. Всім рекомендую наш благодійний фонд на вулиці Робоча, дев'ятнадцять в місті Дніпро. Ми раніше були на Криворізькій два, тепер ми на Робочій дев'ятнадцять. А реквізити також для тих, хто хоче задонатити нам, благодійний фонд під назвою Центр допомоги переселенцям та ветеранам я обов'язково залишу в описі.
А, так само я доначу в Справу громад і Повернись живим. Також рекомендую ці два фонди. Все буде Україна, побачимось!